Всім привіт! Головний мій підписник уже на мене кричить.
А коли буде нове відео?
А будівництво літака, то це не так просто. В мене нема деталей, які просто треба скласти в літак. Кожну окрему детальку робимо своїми руками. Для того, щоб була горизонтальна поверхня, я зробив ось такий от довгий стіл, і я розповідав, що мій проект дерев'яний, а насправді в ньому купа пінопластових деталей. І для того, щоб працювати з пінопластом, я собрав ось такий станок. Тепер беремо шаблон, беремо деталь і спокійнісінько собі вирізаємо по шаблону. Значно краще і значно простіше, ніж робити це окремо ножиком. І за допомогою тієї приспособи я нарізав ось стільки пінопласта. І знаєте, що це? Так, це хвіст. Мабуть, так він буде більше схожий на хвіст. Це Ц П Г О називається в літаку, тобто цільноповоротне горизонтальне оперення. Це хвостова горизонтальна площина, яка буде повертатися повністю. Так він виглядає без шкури. Як ви пам'ятаєте, у мене була проблема з клеєм, але я її вже вирішив. Не тільки з клеєм, зараз покажу. Якщо так подивитися, то в мене є вже всі шпангоути фюзеляжа. Ви ж пам'ятаєте всі оці фанерні штуки, які я стругав, вирізав, підганяв? То от вони всі використані отут, але не мої. І також мені треба було ще їх підганяти, вирізати дерев'яні рейки, обшивати фанерою, як оце. От, наприклад, оця деталь, ось вона. Треба було це все робити. Але в мене все є. Могло бути п'ять серій ще, як я підганяю, це все стругаю. Але не буде, бо воно вже в мене є. Вже все готове і склеєне. Залишається тільки ось туточки. Їх соєдинить між собою, і лодка фюзеляжа вже буде готова. Крім того, в мене є тепер і отака штука. Це шаблон для виготовлення ресори шасі. Склотканина укладається сюди, перемазується клеєм і набирається товщина. І також є профіль крила, є шаблони для виготовлення пінопластових деталей, для закрилка, для елеронів і для всього іншого. Купа різних деталюшок для виготовлення алюмінієвих деталей, фанерні, які порізані на Ч П У, для того, щоб їх обвести і вирізати їх з алюмінію. Тому сподіваюся, все піде значно швидше і цікавіше. Підписуйся.